Діаметр баночки має дорівнювати висоті, висоті. Тоді окопна свічка гарно згорає, немає ніяких відходів і не переводяться продукти, з якого, з яких вона виготовляється. Е, має бути правильна накрутка всередині, тому що це все дуже впливає на якість і тривалість горіння свічки.
У волонтерському центрі в Надвірній людно. Хтось приходить одразу після роботи, хтось після навчання. Тут плетуть маскувальні сітки та заливають окопні свічки. Робота триває безперервно вже третій рік. Серед волонтерів юна Оля. Вона другий рік допомагає війську. Розуміє, її робота захистить військових на фронті.
Я просто зацікавилась сітками. Потім мене мама навчила. Це десь було у дві тисячі двадцять четвертому році. Бо якби не було цих сіток, вони би давним-давно були на небесах.
Поруч працює пані Галина. Її син нині на передовій. Воював і під час АТО. Жінка розповідає, волонтерство стало для неї способом підтримати своїх.
Відколи ще почалася війна, я стараюся допомагати як для, для, для сина, так і для всіх військових. А як буде зима, то ми будемо плести вже білі, але не такі всі білі, тільки ну, білі з сірим.
До команди долучаються жінки різних професій. Пані Світлана працює вихователькою в садочку. Після зміни приходить плести сітки, бо на війні її зять.
Я свою виховательську роботу поєднала з такою важливою роботою на сьогоднішній день, що допомагаю дівчатам-волонтерам в'язати сітки. Чого я сюди потрапила, так само, як і кожна з нас. Тому що у нас тут є друзі, на війні є друзі, родичі, знайомі, в мене воює зять. І коли він звернувся до мене, що треба йому сітки, я, не задумуючись, прийшла до дівчат, і відтоді я вже більше від них не відходила. І весь свій вільний час я фактично проводжу тут.
Пані Оксана тут від перших днів повномасштабної війни. Каже, влітку допомагає більше людей, приходять діти. Зараз трохи менше рук і матеріалів, але запитів від військових багато. Цього разу готують допомогу для бійців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
двадцять шостого лютого пішов воювати мій чоловік. Це було найбільшим стимулом, скажімо так, почати щось робити, тому що я дуже хотіла піти з ним, <laughs> але в нас є двоє дітей, і з дітьми потрібно було бути вдома. Але вдома, як виявляється, так само можна щось робити, щоб допомогти війську. Це дуже важливо, це дуже таке актуальне питання. Не вистачає робочої сили і так само є проблеми з матеріалами і з ресурсами, щоб забезпечити ці матеріали. Це коштує немалих грошей, але Це рятує життя.
За два роки команда волонтерів сплела понад десять тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Волонтери кажуть, кожна сітка і кожна свічка – це їхній внесок у безпеку наших захисників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».